Вітаю, друзі! Дивіться, кого я сьогодні зустріла по дорозі в садочок. Це лялька Оксанка. А знаєте, куди лялька Оксанка прямує? Вона прямує в гості до трьох поросят. Вона хоче кожному з них зробити подарунок, але не вміє рахувати. Давайте допоможемо ляльці Оксанці навчитися рахувати. А допоможе нам в цьому нова цифра, яку ми будемо вчити. Це цифра 3. Друзі, давайте викладемо на столі стільки паличок, яку цифру я покажу. Ось, наприклад, це цифра 1. Молодці. Значить, скільки ми ставимо паличок? Одну. Добре, дітки. А це яка цифра? 2. І скільки потрібно докласти паличок, щоб получилася у нас цифра 2? Ще одну паличку. Молодці. Тепер у нас дві палички і цифра 2. Наступна цифра у нас цифра 3. Дітки, як ви думаєте, скільки треба покласти паличок, щоб їх кількість відповідала числу 3? Молодці, дітки, потрібно ще одну доставити паличку, і тоді вийде 3 палички. Добре, дітки, скільки всього паличок лежить на столі? 3. Дітки, а якщо дівчинка зібралася в гості до трьох поросят, то як ви думаєте, скільки потрібно зробити подарунків? Друзі, пропоную пограти в гру. Я показую цифру, а ви маєте принести відповідну кількість іграшок.
Молодці, друзі, ви дуже гарно працювали і навчили нашу Оксанку рахувати. Тепер вона знає, що трьом поросяткам потрібно на день народження принести три подарунки, так? Але в неї є ще одна проблема. Вона ніяк не може придумати, що би то можна було подарувати. Дітки, а давайте ми ще раз допоможемо ляльці Оксанці. Ви дома намалюєте малюночки, які би ви подарували подарунки поросяткам. І пришлете нам фото. До побачення, дітки, до нових зустрічей!